Вітаю! Сьогодні ми занурюємось у щось справді фундаментальне з тих джерел, що ми вивчали в поняття матриці енергії. Це, здається, основа основ у рунічній біоенергетиці.
Доброго дня. Так, це ключове поняття. Без розуміння цієї, так би мовити, матриці важко збагнути, як взагалі працює взаємодія з енергіями, про яку йдеться в джерелах.
Саме так. І наша мета сьогодні хоча б окреслити цю структуру, що це таке, ця матриця, як її уявляти.
Ну, джерела пропонують такий образ. Всесвіт – це не порожнеча з об'єктами, а радше єдине поле. І це поле пронизане м невидимою енергетичною сіткою, структурованою.
Сіткою, як павутина чи щось таке.
Так, аналогії там різні. Павутина, кристалічна решітка, навіть нейронна мережа – це все спроби описати оцю первинну структуру, каркас реальності. Це і є матриця енергії.
А руни тут до чого? Джерела ж про рунічну біоенергетику.
А руни, згідно з цими текстами, виступають як символічні ключі. Ключі для взаємодії саме з цією, з цією матрицею, з її потоками.
Цікаво. Там ще згадувались візуальні образи, наприклад, квітка життя. Можете пояснити зв'язок? Бо не всі ж бачили цей символ.
Звісно. Квітка життя – це древній сакральний символ. Багато кіл, що перетинаються, створюючи такий гармонійний симетричний візерунок. Все ніби виростає з одного центру.
Ага.
І в контексті матриці цей образ показує, як усе від галактик до найдрібніших частинок походить з єдиного джерела і розгортається у складну, але впорядковану, взаємопов'язану систему. От матриця – це і є цей невидимий візерунок, ця структура в основі всього.
Тобто це не просто щось зовнішнє, десь там у космосі. Це стосується і нас? Бо в матеріалах була згадка про вітрув'янську людину.
Абсолютно. І це підводить до, мабуть, центральної ідеї в цих текстах. Людина створена за образом і подобою Всесвіту.
Мікрокосм у макрокосмі.
Саме так. Малюнок да Вінчі, де людина вписана в коло і квадрат, він же символізує саме це – людина як гармонійна, впорядкована система, енергетична система, що віддзеркалює космічну.
І що це означає практично, згідно з джерелами?
А це означає, що всередині кожної людини існує своя персональна енергетична матриця. Вона як фрактальне відображення оцієї великої універсальної матриці.
Фрактальне відображення.
Тобто наша структура подібна до космічної, тільки менша. Як це працює? Є деталі?
Ну, деталі там розкриваються поступово, але основний принцип – це відоме, що вгорі те й унизу. Закони, що керують енергіями космосу, ті ж самі закони діють і всередині нас.
Тобто, розуміючи Всесвіт, ми розуміємо себе. І навпаки.
Власне так, джерела натякають на існування певних енергетичних центрів, каналів у людині. І структура цих центрів, цих потоків, вона подібна до вузлів космічної матриці.
І руни. Вони якось взаємодіють саме з цими внутрішніми центрами чи потоками.
Припускається, що так, руни, як символи, можуть ніби налаштовувати, активувати ці точки в нашій персональній матриці, взаємодіяти з нею.
Виходить, що усвідомлення цієї внутрішньої структури – це клич до розуміння свого місця у всьому цьому.
Саме так. Це фундаментально змінює сприйняття. Ми не якісь окремі істоти, ізольовані від світу. Ми – частина єдиної енергетичної системи. Активна частина.
Активна. Тобто ми можемо впливати.
Джерела стверджують, що так. Через цей зв'язок, через матрицю, ми не просто обмінюємось енергією зі світом, а й потенційно можемо свідомо впливати, надсилати певні імпульси в цю загальну систему.
Але як саме, це вже інша історія, так?
Так, механізми впливу – це тема для глибшого розгляду, можливо, в наступних наших бесідах.
Добре. Отже, якщо підсумувати те, що ми обговорили на основі джерел, є єдина матриця енергії, що пронизує Всесвіт.
Так.
Кожна людина має подібну внутрішню матрицю, яка є її відображенням.
Точно.
Рунічна біоенергетика, яке її описують тексти, пропонує використовувати руни для взаємодії з цією системою.
Абсолютно вірно. І найголовніше – це усвідомлення оцього глибокого зв'язку між внутрішнім і зовнішнім, між нами і космосом. Це, як кажуть джерела, перший крок до свідомого управління енергією і життям.
Гаразд. Тоді наступного разу, як і планували, заглибимось саме в елементи цієї внутрішньої матриці людини. Що це за центри, канали, як вони функціонують згідно з джерелами.
Так, це логічний наступний крок. А на завершення сьогодні, можливо, варто залишити слухачам думку для роздумів, яка випливає з наших матеріалів.
Цікаво, яку.
Якщо ми настільки тісно пов'язані зі світом через цю матрицю, як глибоке пізнання власної внутрішньої енергетичної структури може змінити те, як ми сприймаємо світ навколо і як ми з ним взаємодіємо?